Туристичне пекло з російським паспортом. Підводна лодка, на якій було сорок п'ять російських туристів, пішла на дно в Єгипті. Є загиблі та зниклі безвісти. І що найцікавіше, постраждали лише росіяни. Розповідаємо всі подробиці далі. Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо хочете більше таких історій, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Так відео побачать інші, і жоден батискаф із росіянами не залишиться поза увагою. Єгипет, Хургада, тепле море, пальми, all-inclusive і сорок п'ять росіян у батискафі. Звичайна екскурсія, яка закінчилася зовсім не так, як планувалося. Підводний човен просто пішов на дно під час занурення. У четвер, двадцять сьомого березня, приблизно за кілометр від берега затонуло туристичне судно. За офіційними даними, загинули щонайменше шестеро людей. Ще двоє зникли безвісти, а тринадцять госпіталізовані. Решта пасажирів у стресі. Для когось це був перший дайвінг, а для когось останній. На борту були лише громадяни Росії, туристи, які купили тур у компанії «Бібліоглобус». Причиною аварії, за попередніми даними, стала помилка пілота. Батискаф врізався в риф і перекинувся. Розгерметизація, і судно опинилося під водою. Планували зануритися на двадцять два метри, але занурення виявилося глибшим, ніж очікували. А особливо жахливо те, що росіяни знищили безцінні корали. Екскурсію туристи придбали прямо в готелі Сері Біч Резорт. П'ятизірковий сервіс із, як бачимо, непередбачуваними бонусами. Хтось мріяв про фото з рибками, а хтось отримав екстрену евакуацію. За даними Associated Press, бригадам екстреної допомоги вдалося витягти з затонулого підводного човна «Синдбад» щонайменше тридцять вісім російських туристів. Хоча човен розрахований на п'ятдесят осіб, досі невідомо, скільки саме людей, включно з екіпажем та можливими іншими пасажирами, перебували на борту під час аварії. Причому це вже не перший випадок трагедії з туристичними човнами у Хургаді. У листопаді минулого року затонуло судно Sea Story. Тоді загинули або зникли безвісти одинадцять осіб, серед яких подружжя з Британії. Ще тридцять п'ять пасажирів вдалося тоді врятувати. І це ж не перший трагічний випадок з росіянами в Єгипті. Торік туриста загризла акула просто перед камерами. Тоді влада навіть закривала частину пляжів. Попри це, Єгипет залишається одним із головних туристичних напрямків для громадян Р Ф. Європа для них наразі зачинена, а тут і сонце, і море, і відносна доступність, хоч іноді із неприємними несподіванками. На фоні туристів з Німеччини, Франції чи Британії все виглядає контрастно. Хтось засмагає з книжкою, хтось оглядає Червоне море через ілюмінатор батискафа, а хтось більше не вийде з цього ілюмінатора.
А як вважаєте ви, чому саме Єгипет став таким проклятим місцем для росіян? Може, сама земля там має на них алергію? Пишіть ваші версії у коментарях. Четверо американських солдат зникли на навчаннях в лічених метрах від білоруського кордону. Серед ймовірних версій причетність російських спецслужб. Що сталося і чому в країнах Балтії паніка серед керівництва, розповідаємо далі. Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо ви стежите за подіями у світі, підписуйтеся на канал і поставте лайк. Так більше людей дізнаються, що насправді відбувається. На полігоні в Литві четверо американських військових безслідно зникли. Цілий день їх вважали потонулими у болоті. Місцеві ЗМІ повідомили, що бронемашина стала для них братською могилою. Вони зникли під час навчань двадцять п'ятого березня, а за кілька днів рятувальники знайшли на дні болота затонулу бронемашину. Втім, сліди самих солдатів досі шукають. Це або трагічна аварія, або тривожний сигнал для всього НАТО. Навчання проходили на полігоні Пабраде, який розташований у східній частині Литви. Відстань до кордону з Білоруссю менше десяти кілометрів. Солдати належать до першої бригади третьої піхотної дивізії США. Вони зникли разом із ремонтно-евакуаційною машиною М вісімдесят вісім «Геркулес». Це важка гусенична техніка вагою понад шістдесят тонн. Вона, як ви можете здогадатися, не зникає безслідно. І все ж її примудрилися загубити. Бронемашину виявили затопленою у водоймі на глибині декількох метрів. Пошуки самих військових тривають вже другу добу. У них беруть участь армії США і Литви, рятувальники, прикордонники. А особливо цікаво те, що півдня саме керівництво НАТО заявляло, що військові загинули. Про це буквально заявляв генсек організації Марк Рютте. Однак виявилося, що офіційних підтверджень про тіла нема. Тож НАТО виклало офіційну заяву.
Пошуки чотирьох американських солдатів, зниклих безвісти під час військових навчань у Литві, тривають. Ми шкодуємо про будь-яку плутанину щодо зауважень генерального секретаря.
Справа стала ще заплутанішою. Де зараз американці, невідомо. Першою версією був нещасний випадок, нібито машина з'їхала з маршруту, потрапила в трясовину і важка техніка просто провалилася на саме дно. А солдати не встигли подати сигналу тривоги чи навіть просто вийти. М вісімдесят вісім перетворилася на смертельну пастку. Однак і зараз, після уточнення, залишається купа білих плям. Це все сталося під час офіційних навчань НАТО. Всі союзники поруч, але зникнення ніхто не помітив вчасно. І саме це викликає найбільше питань. Як можна було не помітити зникнення бронемашини вагою в шістдесят тонн? І головне, а де зараз ці професійні військові? В соцмережах американці висловлюють обурення. Одні кажуть, що це черговий доказ, що війська треба повернути додому.
Інші ж обурені млявістю реакції влади. Особливо такі настрої посилилися після того, як Дональда Трампа запитали про цю трагедію.
Сер, вам доповіли про чотирьох солдат в Литві? Ні, я не чув нічого такого.
І саме тут починається ще одна історія. Литовські ЗМІ з обережністю, але вже говорять, не виключено втручання російських або білоруських спецслужб. Полігон буквально впритул до кордону з Білоруссю. Саме ці навчання мали стати відповіддю на регулярні агресивні висловлювання Лукашенка та Путіна, які дедалі частіше погрожують країнам Балтії. Тому будь-який інцидент тут особливо чутливий і політично заряджений. Тож саме в таких умовах, коли йде гібридна війна, будь-яка трагедія виглядає дуже підозрілою. Жодних доказів диверсії наразі нема, але цю версію не відкидає ніхто. Росія багато років проводить секретні операції, і якщо це була одна з них, мовчати вже не можна, бо вперше з часів Другої світової американські солдати могли загинути внаслідок ворожої дії на території Альянсу. Або ще гірше – зрадити та перейти на бік ворога. Але навіть якщо це дійсно нещасний випадок, то він лише більше підкріпить впевненість Путіна у слабкості західних військових. Адже що може краще демонструвати розгубленість і безсилля, ніж бронемашина, яка тоне під носом у союзників, і екіпаж, який зникає без сліда. До речі, а як ви вважаєте, що насправді там відбулося? Напишіть у коментарях. У НАТО тим часом неприховане напруження. Генсек Марк Рютте спочатку передчасно підтвердив загибель, посилаючись на ЗМІ, а потім Альянс згорнув цю заяву. У США мовчання, Пентагон діє повільно, офіційні заяви вкрай обережні і деякі республіканські медіа, як от Fox News, вже почали кричати про вивід військ з Європи. Дональд Трамп вже може використати цей інцидент для чергового удару по НАТО. Поки одні шукають винних, протрампівські спікери у соцмережах та на Т Б вже формулюють меседжі. Американці гинуть не вдома, а в болотах Литви. Через хаос на європейських навчаннях, через незрозумілі рішення командування, через те, що Америку тягнуть у чужі конфлікти. І якщо це почне звучати голосно, під загрозою може опинитися уся американська присутність в Європі. Литва робить все можливе, щоби зберігти довіру. Міністерка оборони особисто прибула на полігон. Однак журналісти напряму питають посадовицю, чи не призведе цей випадок до згортання війська американців.
Tai turbūt visi suprantame, kad nelaimingi atsitikimai nutinka visokiomis aplinkybėmis.
Ну, напевно, ми всі розуміємо, що нещасливі збіги трапляються за будь-яких обставин. Отже, я думаю, що під час певної кризи, незалежно від того, яка шкода, це просто показує, чи є ми партнерами, чи є ми командою, чи є ми один одним, це дійсно дуже важливо.
Šiuo atveju mes tikrai dar, kaip ir sakau, neturime jokių patvirtinimų, vyksta paieškos ir gelbėjimo operacija, tačiau net ir tais atvejais, kurie yra nutikę.
Ніхто не очікував, що таке трапиться з американськими солдатами на навчаннях у мирній країні на території НАТО. Це не просто інцидент, це тест для командування, для альянсу, для політичної волі. І якщо відповідь буде слабкою, наступна бронемашина може зникнути вже не випадково і вже не у Литві. Напишіть, що ви думаєте у коментарях про цю історію. Чи справді це була просто аварія, чи щось більше? Ваші думки важливі, бо ця історія стосується всіх, хто вірить у безпеку та солідарність альянсу. Дніпро оговтується від жахливої нічної атаки. Небо було помаранчевим від пожеж. Окупанти били по центру міста. А у Харкові ракета пробила дах дев'ятиповерхівки. Останній поверх знищено вщент. Бетонні плити посипалися вниз, затиснувши все живе. Все це, поки Москва розповідає Трампу про своє бажання миру. Розповідаємо про найважливіше. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишися на канал і пошир це відео, щоб якомога більше людей дізналися правду. Попри гучні заяви Кремля про готовність до перемир'я, щодня українські міста опиняються під ударами. У ніч на двадцять сьоме березня палав Дніпро. Палаючі уламки падали просто на подвір'я, деякі будинки вигоріли вщент. Російські дрони атакували житлові райони. Постраждали понад десять багатоповерхівок, вибиті вікна, зруйновані дахи, понівечені під'їзди. Серед ночі люди опинилися без даху над головою, просто втратили все, що будували роками. Росія атакувала житлові квартали та об'єкти цивільної інфраструктури. У місті спалахнули пожежі, понад сімдесят рятувальників і дев'ятнадцять одиниць техніки працювали всю ніч. Гасили, розчищали, витягали. Поранення дістали троє людей – чоловік сорока восьми років і дві літні жінки сімдесят п'ять і сімдесят вісім років. Медики надали допомогу одразу. Життя врятували, бо наші рятують незалежно від обставин. Пошкоджено школи і культурні установи. Російська логіка, як завжди, стабільна. Якщо не можна зламати дух, треба трощити все, що його підтримує. На місцях працюють усі служби, від комунальників до волонтерів. Люди не залишилися наодинці з руїнами. Більше шістдесяти легкових автомобілів розтрощено, деякі просто зникли під уламками. Дісталося навіть вантажівкам, з десяток машин зазнали ураження. Про все це повідомляють в ОВА. Словом, удар був по всьому, що просто стояло на місці. На місцях ураження працюють волонтери. Вони намагаються полагодити пошкоджені будівлі, щоб люди могли повернутися додому. Комунальники збирають уламки, і поки Дніпро знову закриває вікна ковдрами, російські ЗМІ звітують про влучання у стратегічні цілі.
Ще один удар по Харкову. У ніч на двадцять сьоме березня місто атакували одразу кількома ракетами С триста. Одна з них влучила в житловий будинок. Шестеро поранених, серед них двоє дітей, дванадцять і тринадцять років. Усе це у спальному районі. Інша ракета поцілила в приміщення цивільного підприємства. Там теж постраждалі. Частина людей досі в лікарнях. Під ударом знову були винятково цивільні – діти, мешканці багатоповерхівок, працівники офісів, жодних військових об'єктів. І це ще не все. Під ударами опинилась і Нікопольщина. Дрони камікадзе, артилерія, нічна програма від агресора. Постраждали Нікополь, Покровська, Марганецька, Червоногригорівська громади. Унаслідок атаки постраждала тридцятирічна жінка. Її врятували, лікується амбулаторно. Страшно уявити, скільки ще життів могло би бути зруйновано, якби не наші захисники. Пошкоджено десятки будівель, А З С, авто. Те, що не становить загрози, але легко зруйнувати. Це і є російська військова ціль. Всього українські захисники неба збили сорок два ворожі безпілотники і ще двадцять шість заглушили ребом. І це важлива перемога. Не забудьте написати у коментарях, чи чули ви вибухи цієї ночі і як відреагували місцеві служби. Такі історії мають звучати вголос.